До роковин війни з Росією в Україні ввели в обіг марку «І буде весна!». Це поштовий блок із чотирма фотографіями, які демонструють всю хронологію подій на фронті за останні 10 років. Таким чином, Укрпошта хоче вшанувати героїчний спротив нашого народу російському агресору, говорить директор з розвитку мережі Укрпошти Полтавського регіону Павло Шестопал.
Це фотографія захоплення аеропорту Бельбек, це Крим 2014 року. Це фотографія «Кохання не спинити», яке було зроблено в Харкові на початку 2022 року на фоні зруйнованих будинків. Це фотографія славнозвісна, яка облетіла весь світ, «Світло переможе» на руїнах Азовсталі. І «Руки піхотинця», яка була зроблена в Бахмуті на початку минулого року.
До спецпогашення нового поштового блоку у Полтаві запросили військових. Серед них Олександр Валко. Він розповів, марка з руками піхотинця повернула його в спогади.
Як зараз пам'ятаю, <clears throat> що тільки почались важкі бої за Бахмут, приїхали дядьки, ну вже навіть не дядьки, а діди з такими руками. А їм уже на той момент було там 58, 57, 59 років. Це було рік назад, навіть більше, ніж рік назад. Я ніколи не забуду їхніх слів. Кажуть, ну, психіатр у них запитується, типу, хлопці, може ви полежите там, трошки полікуєтесь, може там цей. А вони кажуть, ні. Ми, каже, будемо далі. Ми будемо далі захищати Україну.
Долучилися до спецпогашення і матері захисників, які полягли на полі бою за незалежність України.
Майже 10 років немає з нами дуже багатьох добровольців, які загинули в перший рік, 14-15 роки, які пішли свідомо, вони пішли і роззутими, непідготовленими, неодягнутими, неозброєними, пішли свідомо обороняти нас. І вони зупинили ворога тоді на тих рубежах, майже де вони і зараз знаходяться, завдяки своїй відвагі.
Спецпогашення марки «І буде весна» 23 лютого відбулося по всій Україні. Тираж цього блоку – 250 тисяч примірників.